З цього роя не вийде нічого хорошого. Коротше, народ, ви, звісно, вибачайте, але не можна так, як ви, хейтери, хочете, порівняти ці дві пилки. Об'ясняю чому. Взяв нового диска, щоб поставити новий диск на Макіту, порізати ним, потім поставити на Дніпроемовську. Я не знаю, чи це Макіта специфічна, чи це Дніпром специфічний, об'ясняю, показую чого. Тут різні посадочні, дивіться. Я вже поставив, ну, почав ставити, зняв, бачу таку лажу. Давай, чекай, воно з зубами зачіплюється. Видно? Бачите, які посадочні, який посадочний в Макіти, який посадочний в Дніпроема. Дуля з маком. Я знаю, що в деяких пилках можна перевернути оцю шайбу, і тут буде більше колечко. Ану, ану. Ага, бачите? Дулі з маком не стає ні так, ні так. А просто зажимати отако на авось, це можна без пальців лишитись. Так що, народ, отака, отакий, як то кажуть, ситуаціон. Чекай, правильно я заклав. Не вийде їх порівняти з одним диском. І другу в мене ще одна Макіта є, пробував, теж не таке посадочне. Там якесь ще третє посадочне. Більше трошки як в цивому, вроді би, але менше як в цивому. Не, не можна одним диском і на тій, і на тій пилці порізати. Так що, народ, вибачайте. Так як я вже оцю термедію тут розклав, то буду різати як є. Чекай, ще не зажму пилку, це ж зараз не маю різати. Вже буду різати. Ой, чекай. Буду різати як є. Але оцей диск, я ним, крім того, що вчора тестував, я ним. О, зато ці шестигранники підходять від Дніпроема, бо Макіти нема десь шестигранника. Може, десь в коробці валяється, не знаю. Но від Дніпроемовський підходить. Я вчора тільки поставив цей диск. Тобто, оце ще питання у мене до тих хейтерів, що пишуть, що диск гамняний. Ну так тут же ж не в якесь фуфло стоїть, тут же ж макітовський рідний диск стоїть, той, що йшов до цієї пилки. Ні, не цей. То що, ви хочете сказати, що в Макіти хужі диски, як в Дніпром, чи що? Е, по зубах. Тут шістнадцять зубів, е, на Дніпроемовському вроді би двадцять чотири, чи скільки? А ну, да, двадцять чотири Т. Ну так, народ, шістнадцять зубів це ж швидше має різати. Ну що, що, ви що, взагалі не цей, з деревообробкою далеко. Більше зубів, <coughs> точніший і чистіший різ, але ріже довше. Е, менше зубів, менша кількість зубів, ріже швидше, але різ гразніший. Ну хіба ви цього не понімаєте? Ну я не понімаю. І це, але всі доводять, пилки в руках не тримали, ніколи не різали, ну доказують, що Макіта супер, а я бамбула. Ей. Коротше, що є, то є. Зараз попробуємо врізати грабчака. Дніпром ріже Дніпроемовським, Макіта Макітовським. Все, ну лучшого я нічого не можу предложити.